Друзі, всім привіт! З вами начинающий пчеловод, і сьогодні в нас буде відео про те, як ми будемо е, оці вощина у нас тут така осталась на сто сорок п'ятих рамочках. І суша оця з ройловок, яких ми познімали. Ці всі суші, друзі, ми будемо їх заматувати в цю клейонку таку. І на гору будемо їх заносити в такий ящик спеціальний. У мене є ящик з картону зроблений. І ми замотаємо і в ящик положимо, і на гору занесемо. Так будемо хранити суші. Покажу, як відео вам покажу, як ми будемо хранити цю суш. Зараз, друзі, буду заматувати. Тому що, якщо, друзі, це не зробити, то просто моль. Оця моль геть все поїсть. Поїсть повністю суші, поїсть вощини. В одній ройловці, друзі, пару рамочок, то геть повністю з'їла моль. Тому що давно стояла вона, не було бджол. Ось тако, друзі, беру, заматую клейонку акуратненько. І так, друзі, ось запакували ми до вощинку так, і в такий ящик бумажний ложу і запаковую сушу. З ройловок суші взяв, до, друзі, всі повитягував. І буду запаковувати її так ось таким способом на зиму. Тому що ж, тому що якщо моль поїсть, то буде шкода. Це, друзі, такий спосіб, не знаю. По ідеї, моль не должна поїсти суш. Це я таке трошки в інтернеті дивився, так роблять. Трошки сам щось придумав, ці ящики, так його візьму. І побачу, друзі, як все у нас вийде. Якщо, друзі, на той рік ми подивимося після зими, якщо все буде чітко, значить так і будемо працювати. Ось тако беремо акуратненько і запаковуємо. Ось так, друзі, у нас вийшло. Так гарненько запакував. І буде ящик в мене інший. Ну, може і в цьому бути. У мене там є ящик е, інший, трохи більший, такий збитий. Там е, з реєчок, все як треба. То я оці рамки, думаю, туди положу. І ось, друзі, є в мене рамки з вощиною. І з вощиною робимо так само. Щоб, друзі, не пропала у нас вощинка, ми зараз будемо так само її заматувати.
Ось, друзі, ми беремо так само суш, ой, вощинку нашу. Так само запаковуємо. Отако. І тепер на стол. Ось тако. Все, друзі. Ось таким способом будемо хранити вощинку. Також. Це у нас, друзі, тут суша, суші, а це вощина. О! От такому ящичку будемо хранити. Це у нас суша трьохсотої рамки дедамовські, а це у нас вощина. Е, тут у нас, друзі, оса, бачите? Цю осу. Коротше, треба цю осу. Ну ладно, вона мед поїсть мало. Коньки такі. Це у нас, друзі, тут сто сорок п'ята відтягнута вощина, сушка. А це у нас вощина вже не відтягнута. Іде у нас це. І зараз ми, друзі, будемо їх на горище занесемо. І все, вони, друзі, не пропадуть, моль ніяка не заведеться. Ось таким способом потрібно хранити рамки. Далі. Це у нас, друзі, пусті рамочки. Їх також будемо хранити в одному місці. Оце у нас, друзі, йдуть сто сорок п'яті рамки. Отакі. Ми їх теж на гору занесемо, щоб вони не пропали. Далі. Йдемо покажу вам. Оце, друзі, у нас тут мой склад. Отако рамочки ці храню. Вони тут собі лежать гарненько. Тут воно, друзі, бачите, рамочки, досочки всякі ці є. Оці штуки так, щоб вощину наващувати. Більше, менше. Отакий склад.
І тут, друзі, я храню теж суші. Отако. Це повністю все суші. Тут вони ще тогорочні і дивіться, вони просто в ідеальному состоянні. Моль нема нічого. Так що в цьому місці, друзі, такого, якщо вони в такій тумбочці в мене, теж моль не, немає молі. І надіюсь, її тут не буде цієї молі. Гарно тут суш храниться, навіть її заматувати не буду. Просто тако закрили. І все. І воно, друзі, так зимують. Зимують суші і моль не заводиться. А зараз ці рамки, друзі, будемо на гору заносити. Друзі, ось тако ми зробили. Звісили ці рамочки. І ось сюди склав ці рамки наші з вощиною, сушею. Отак. Ну так, друзі, у нас все вийшло. Гарненько і акуратненько. Тому, друзі, будемо на цьому з вами прощатися. Обов'язково, друзі, ставте пальці вверх, підписуйтеся на мій канал. Всім, друзі, пока. До нових роликів.